Це нас ще більш сплотило. Ми е, чітко знаємо свої кордони, ми знаємо, за що ми боремося, і ми віримо в свою перемогу. Світло та темрява е, духовні, вони не можуть існувати у фізичному е, світі, якщо їм не дадуть такої можливості. Коли людина обирає творити добро чи зло, вона і стає на сторону або Бога, або цих клятих чертів, які намагаються нести горе та страждання у цей світ.
Вітаю вас! Ви дивитесь канал ТРО Медіа. І сьогодні у нас в гостях Ашер Йосеф Черкаський, ветеран АТО, та Олександр Валерійович Черкаський, начальник групи комунікацій управління Дніпропетровської бригади Сил територіальної оборони Збройних сил України. Пане Ашер, вітаю вас!
Доброго дня, пане Іване.
Особисто для вас, наскільки я розумію, війна почалася у чотирнадцятому році, коли ви були змушені покинути Крим.
Так точно.
Якщо подивитись ретроспективно, ось дивіться, була країна Радянський Союз. Ця країна припинила своє існування. Ще навіть за два-три роки до дев'яносто першого року, коли ця вся структура почала сипатись та тріскатись, почали створюватись такі вузли напруги по майже усім республікам радянського, тоді ще Радянського Союзу. Ми маємо Молдову, ми маємо Придністров'я, ми маємо Україну, ми маємо Крим, ми маємо Вірменію, ми маємо Азербайджан, ми маємо Карабах. Як ви вважаєте, ці вузли напруги були створені спеціально задля того, щоб тримати в напрузі колишні республіки, щоб тримати якусь буферну зону від Росії до країн Заходу?
Я ще пам'ятаю, і Ош також було, це ж у Казахстані, бо я на той час, і це було раніше, ніж дев'яносто перший рік, бо я служив у радянській армії вісімдесят восьмий дев'яностий роки, і це вже тоді було. Тобто саме головне, що робила Росія, вона намагалася себе в першу чергу зробити такий імідж миротворця, бо кожен, хто хоче захопити світ, він в першу чергу собі додає ангельські крила. І ні.
Ну і це привід залишити свої так звані миротворчі війська, тобто власні контингенти.
Так, так, звичайно. І, по-друге, нажахати ті інші країни, які не погоджуються з політикою Російської Федерації в тому сенсі, що приєднання, воз'єднання для того, щоб вони здійснили свої стратегічні цілі. Ну, це моя особиста думка. І вона полягає в тому, що дійсно Україна та інші країни колишнього Радянського Союзу – це тільки оперативне завдання, яке вони, вони перед собою ставили. Це завдання витворити Радянський Союз для того, щоб потім окуповувати Європу.
Просто якщо подивитись на, на те, що відбувається і відбувалось вже давно, скажімо, навколо Ізраїлю, так, Палестина, ми можемо взяти цілий перелік інших країн, де існують такі ж вузли, вузли напруги, які, я майже впевнений, були створені саме завдяки тоді ще ес ер ес ер.
Так, звичайно.
Чи можна назвати усі ці події, що відбуваються в Україні, тобто з, з дев'яносто першого року цих проблем з Чорноморським флотом, і це поступовий розвиток, поступова ескалація цього конфлікту, який нарешті тоді в чотирнадцятому році закінчився сепаратистськими цими вибухами, а в двадцять другому році вже повномасштабною війною, як, як вони її не називають.
Угу.
Чи можна це називати якимось елементом більш глобальної стратегії колись Радянського Союзу, а зараз вже Росії?
Ну, дивіться, це е, старий-старий приклад, е, е, якби є така е, невеличка майса, коли людина купляла дом, от, і колишній хазяїн каже: гаразд, я тобі згоден продати цей будинок е, за невеличку ціну, але я залишаю за собою один цвях, і він буде належати мені. Людина погодилася, купила цей е, цвях, і колишній хазяїн приходить і вішає на цей цвях дохлу кішку. І, звичайно, тоді вже е, той е, новий хазяїн цього, господар нового будинку, він е, постійно, ну, він не може там жити і вже згоден віддати свій вже <laughs> тільки що придбаний будинок тому ж колишньому хазяїну за е, ще менші гроші. І Росія дійсно постійно використовує цю технологію. І між Ізраїлем і Україною дуже-дуже багато паралелей. Тобто для того, щоб зберігати свій, свою присутність на Близькому Сході, військову або політичну, якимось чином впливати на ті процеси, які там відбуваються, на території колишньої, от з самого початку існування Ізраїлю були створені два анклави. З якою метою? Для того, щоб була можливість постійно втручуватися в політичну, в політичне, в політичне життя Близького Сходу, от, мати доступу для, до інших країн, країн опосередовано для того, щоб мати їх е, у своїх союзниках і вже впливати на здобуту е, газу, нафти, постачати туди свою зброю і мати доступ, наскільки я розумію, до їх мобілізаційного ресурсу. Бо е, мало того, що Росія свій має дуже величезний мобілізаційний потенціал, але для тих цілей, які вона перед собою ставить, або ставила, бо, бо в Україні вона зламала свої зуби. І це вже була така от е, програма також в них прописана, те ж саме зробити в Україні. І оці два анклава, Крим та Ордло, є точною калькою з е, кризису, який постійно підтримується е, в Ізраїлі. І
Захищають інтереси палестинського народу та народу Д Н Р та Л Н Р.
народу, якого так, які по суті своїй т, суто однакові. Тобто нема народу Ордло, нема тих, хто ми дуже добре знаємо, що там живе багата кількість людей різних національностей і з різними поглядами. Да? Є ті, хто є, залишилися вірними своєму, своєму громадянському, своїй громадянській позиції, Конституції України, залишилися вірними, але ж вони знаходяться на, наразі на окупованих територіях, і ті, хто став колабораціоністами. Але ж вони різні, їх коріння в різних куточках колишнього Радянського Союзу. Вони прийшли туди, бо свого часу ці території штучно заселялися росіянами, вихідцями із інших областей, коли для того, щоб витіснити звідти саме українців. Те ж саме, що...
Якщо ще й згадати Голодомор, який теж лютував саме на тих територіях також, згадаємо Харків, наприклад.
Так, звичайно, так. Так. І той же самий Крим, коли була, були повністю, це тільки був привід, бо це був наклеп, що е, кримські татари е, так, е, з, так, з такою, з такою е, великою, з таким бажанням вони співпрацювали з окупантами е, гітлерівської Німеччини.
Ну і, до речі, це закидають кримським татарам співпрацю з гітлерівською Німеччиною, але після війни репресії отримали не лише кримські татари, а, скажімо, греки в Криму.
Так, так, звичайно, і армяні, і так, я також.
Ви пам'ятаєте грецькі батальйони Вермахту? Я ні, наприклад.
От. Хоча дуже багато такого було розповсюджено там і так далі. Тобто історія постійно переписувалася під цю програму, яка в них є. Я вам можу сказати ще раніше. Якщо ви пам'ятаєте, був колись такий поет Олександр Блок. І в нього була а, поема, я зараз можу помилитися, Якщо не помиляюсь, він написав її у чотирнадцятому році, вона називається «дванадцять».
Звичайно, пам'ятаю.
А, і там прямо він каже: «Мы на горе всем буржуям мировой пожар раздуем». Оце і є була та головна мета, яку перед собою ставили е, росіяни ще з початку того сторіччя. Це була головна їх мета – запалити весь світ для того, щоб його переділити. І як в радянські часи казали, що наша мета – зробити комуністичним весь світ, щоб у світі панувало добро, справедливість там і так далі. Але ж це добро та справедливість є суто з позиції і з точки зору і ментальності росіян. Коли є добрий цар, і, до речі, є дуже велика різниця у єврейському розумінні між царем та королем. Там це відношення до своїх підданих.
Угу.
І таким чином створити, посадити на трон всесвітній свого царя. І це все збігається з тією, з тою пропагандою, яку, якщо ви знаєте, вели, вели вони на протязі дуже багато десятиріч. Це е, сіонські мудреці наклепи на єврейський народ, це е, масони, які там хочуть переділити е, всесвітню влади там, і так далі, і так далі. Дуже багато було чого видано з, з тією метою, щоб люди неосвічені, люди, які мають ну, не, не дуже великий інтелектуальний рівень, а взагалі саме такі люди підіймаються, коли хтось кидає клич на знищення чогось. Ми це дуже добре розуміємо.
І саме ці люди закидають постійно наративи останнім часом, що це, що Україна – це фашистська держава, це фашистський режим, фашистський, фашистський, фашистський.
Звичайно.
Це все відсили, звичайно, до Другої світової, бо має бути якийсь зовнішній ворог, який був поганий, а ми його розбили.
Ага. Так, звичайно.
І тепер,
Приписуючи це все тільки росіянам. Це зробили тільки вони. Хоча щось я не пам'ятаю, що в часи Другої світової е, о, існував якийсь російський фронт.
ну, він існував, але з того боку.
Український був. Ні, Росі... е, український фронт був, перший, другий український, а російського не було жодного. Білоруський був, я пам'ятаю. Російського не пам'ятаю. Якось так. І саме те, що зараз відбувається в ті, в ті часи, які ми спостерігаємо. Бо в першу чергу вони кидають на штурм, вони стягують своїх громадян інших національностей. Тобто всім сумно звісні ці буряти, там, якути там, і так далі, і так далі, які відзначилися дуже такими е, страшними, жахливими вчинками на війні.
Ну і, до речі, якщо ви помітили, ще минулого року це стало дуже популярно, в них з'явилася соціальна програма, така соціальна пропаганда. Це е, цепочка роликів, де, скажімо, стоять ті ж самі буряти.
М?
Вони хором щось співають, а потім кажуть «Я русский».
Так.
Потім стоять якісь там ще узбеки. І те ж саме вони кажуть «Я русский».
Угу.
Тобто вони закидають нам, українцям, що ми колишні руські, але ми чомусь, ну ми ж фашисти, ми ж не можемо бути руськими, бо руські вони ж не фашисти, ви розумієте.
Так, звичайно. Так, так.
Тобто вони усі, усі ці буряти, вони руські, а ми ні, але ми були. Тобто це така дивна, не те, що дивна стратегія, я розумію, що вони мають цим на увазі, вони мають цим виправдати насправді те, що їх постійний наратив десятиріччями, що російська нація, що її просто не існує.
Угу. Так, її ніколи не існувало. Е, і, до речі, ця м, стратегія зміни національного складу чи захопленої території, це вона існує тисячоліття. Це ми можемо згадати в Вавилонське пленіння єврейського народу, коли всі євреї були виселені до Вавилону, ну, до Персії з терен Ізраїлю. Ну, майже всі, там хтось заховався, але ж повністю весь народ був вимушено, їх переселили на територію Персидського царства. Те ж саме відбувалося, коли змінювався національний склад України. І чим відрізняється ця, ця пропаганда, ця стратегія від українського менталітету, так? Вони кажуть, що ми всі руські, вони всі руські, не, вони не кажуть, що ми, вони росіяни, але ж вони руські. Тобто це зміна національності, тобто етнічної приналежності. А в Україні навпаки, ми е, українці по громадянству, але кожен має своє етнічне коріння. І ми можемо на, в Україні її зберігати, передавати своїм нащадкам. І в нас суто таку, такий виходить е, е, держава, яка має величезну кількість народів, які дружно живуть в одною родиною. Там потрібно змінювати свою етнічну національність для того, щоб бути кимось, чогось досягти.
І ці люди називають нас фашистами.
Так, і вони, вони, і хто з нас є нацистами? Це є нацист в чистому в його вигляді.
Якщо ми будемо брати зовнішні ознаки, так?
Угу.
От візьмемо ті ж самі дрони-шахеди. Це дрони, які розроблені, щоб запускати їх роями, саме з цією метою, щоб їх можна було максимально важко збити засобами П В О.
Так.
п'ятдесят зіб'ють, п'ятдесят перший, можливо, десь впаде.
Десь де, де.
Це ж суто, це ж чисто терористична зброя, розроблена країною, яка має безпосереднє відношення до терористичних проявів.
Звичайно.
Як ці люди можуть називати нас терористами, якщо вони застосовують абсолютно терористичні засоби?
Ну, якщо ми подивимося, яким чином а, створювався Радянський Союз, тобто ще при, в, той час, в ті часи, коли існувала Російська імперія, ми пам'ятаємо численну кількість терористичних організацій. І це вже потім Радянський Союз взяв собі на озброєння, і досі Росія, як нащадок Радянського Союзу, використовує ці, цю стратегію. Тобто іншого вони не спромоглися за цей час збудувати, маючи величезні запаси корисних копалин, так, маючи величезну площу, величезну матеріально-технічну базу, наукову базу, замість того, щоб розробляти новітні технології, захоплювати ринки у нормальної економічної боротьбі, бо що таке війна? Це в першу чергу на меті ставиться захоплення території, захоплення корисних копалень і захоплення ринку. І це все можна робити суто політично та економічно, не вбиваючи е, живих людей.
Ну, як це робить Китай, наприклад.
Так, вони, в них дуже, тобто є конструктивна, а є деструктивна стратегія. І е, Росія, вона є втіленням е, темряви, яка саме такі, е, таку стратегію і використовує для свого існування. Тобто ми знаємо, що я людина релігійна, да, і я впевнений, що, що існує духовний всесвіт, так? Є той, хто створив нас, хоча ми досі не знаємо, хто це. Ми не можемо зрозуміти своїм е, розумом, що, хто це таке, що це таке. Да? Тобто ми називаємо це Богом. І я вірю в те, що існує зло і добро. Ми це всі саме бачимо, хоча в цьому дуже е, Важко розібратися, що є насправді добром, а що є злом. Тобто, якщо б Російська Федерація ви, ви використала б позитивну, неконструктивну технологію, що б вона зробила б? Якщо б вона десь соту частину тих е, е, грошей, які вона використовувала е, на війну з Україною, а, або е, тих е, можливостей, які вони втратили, бо це величезніші об'єми, е, ну я не знаю, в, в, в трильйонах вони зараз е, доларів, е, їх можна ісчисляти, чим можна, можна більше. От. Ми би були би з ними разом і були би поглинені цією, вона, вони б нас поглинули би, ми б самі б розтворилися би, самі б стали росіянами. От. І з одного боку, ця війна для нас є злом, бо ми втратили е, багату кількість наших співгромадян. Це є великий біль, це страждання багатьох поколінь, е, це зруйновані е, судьби, це е, зруйновані будинки, це покалічене життя. І з іншого боку, це нас ще більш сплотило. Ми е, чітко знаємо свої кордони, ми знаємо, за що ми боремося, і ми віримо в свою перемогу. Це саме так.
Ну, мені здається, особисто мені здається, що так чи інакше ця війна все одно сталася б за будь-яких умов.
Так, звичайно. То, тому, тому що, тому що е, світло та темрява е, духовні, вони не можуть існувати у фізичному е, світі, якщо їм не дадуть такої можливості.
Тому що,
Це і є основа, основа е, іудаїзму, коли е, ми знаємо, що е, Бог надав людині право обирати, чи він обирає світло, чи він обирає темряву. І є таке прислів'я, що у Бога нема інших рук, як наші. Тобто, коли людина обирає творити добро чи зло, вона і стає на сторону або Бога, або цих клятих чортів, які намагаються нести горе та страждання у цей світ. І цим вони годуються, наскільки я розумію.
ну і по суті ми маємо спробу перерозподілу світового впливу між державами. Вони чомусь раптом вирішили, що вони мають на це право. Вони відкрито заявляють, що ми воюємо не з Україною, а з НАТО, з западним світом.
Так. Так.
І в цьому, в цьому двобої двох цивілізацій Ми зараз знаходимося на, в такій точці, де, де ми поки не можемо передбачити результат цього двобою.
Але ми віримо в свою перемогу. А, і я ще в чотирнадцятому році, якщо підняти чотирнадцятий чи п'ятнадцятий роках, я писав про це. Бо я ж знов кажу, це моє бачення, яке в мене і розуміння, яке в мене склалося в саме той момент, коли була окупація, почалася окупація Криму. І в той час я знаходився там і якби для себе усвідомив, в мене як пазли такі склалися, коли я аналізував ті події, які відбувалися. Я зрозумів це таким чином, що цей всесвітній заговор, він дійсно існував і існує досі. Але ж Україна в нього спромоглася внести свої корективи. Про це якраз який і ставив собі за мету змінення домінування або взагалі знищення а, а, східною культурою а, західної. Тобто східна, східний менталітет повинен був знищити ті основи і принципи демократії, які, за які ми зараз воюємо і якими ми живемо. От. І це була така стратегія відтворити, ну, як тоді ж ще казав, що це, по-перше, відтворити Радянський Союз, потім окупація Європи, і для цього також було, ми знаємо, багато чого зроблено Російською Федерацією, коли вони підкупали величезну кількість західних політиків. От, ми знаємо про ці всі рухи, які там, і особливо у Франції ми зараз бачимо від, відлуння цього, бо там багато цих ліваків. У Ізраїлі також це саме, і в інших країнах. І, до речі, дуже-дуже класний такий лакмус відношення до євреїв в той чи іншій країні. От там, де до євреїв панує оці антисемітські настрої в більшості, там дуже добре попрацювала Росія. Чому так відбувається, я не знаю. Чому саме Ізраїль? Але ж от в них ця країна викликає таку, такий величезний спротив і може... Ну, для мене, як, як я розумію, що це пов'язано з релігією, з нашою вірою, яка дійсно, доктрина іудаїзму заключається. Був такий, колись є така також майса. <laughs> Колись був такий е, Великий цадік, праведник Рабі Гілель. І до нього одного разу прийшов такий собі невіруючий, не єврей, і сказав, ну, він прийшов над ним зробити з нього посміховисько, але ж в нього нічого не вийшло і вийшло навпаки. Тобто він підійшов і сказав, скажи мені, от якщо ти зараз, от всі кажуть, що ти такий великий мудрець, там, праведник там, і так далі, якщо поки я стою на одній нозі, ти мені роз, розтолмачиш Тору та е, мудреців, я прийму іудаїзм. І Рабі Гілель йому відповів, не роби іншим того, що не хочеш, щоб робили тобі. Оце була відповідь, після котрої ці, ця людина, згідно масі, він прийняв іудаїзм і став, е, віру, е, і став віруючою людиною. От, тому, може, е, якщо це брати за гасло, да, у, у світі, от, то, звичайно, воно йде повністю в розріз з тим, що е, творять і які мають менталітет східні, е, ця, ця, ця східна цивілізація, в якої в, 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 в голову кута ставиться не е, життя людини, не її особистість, ні її е, якісь е, духовні та душевні потреби, а потреба одної людини, яка очолює якусь там кількість, як вони там на свої улуси, там, на що вони там діляться. У цьому і є між нами різниця. Тобто в нас саме головне – це людська особистість, це людське життя. В них право та бажання їхнього царя. Оце нас відрізняє.
І останнє питання до вас. Ви щойно сказали про ділення улусів. Чи, як ви вважаєте, вони можуть до цього повернутися? Я маю на увазі те, що одна країна, ну нехай її там десь мовчки підтримує Китай, десь не дуже мовчки підтримує Іран, якась Північна Корея, можливо, теж грає якусь роль.
Так.
Але фактично це, це, це країна, яка протиставила себе всьому світові.
Так, звичайно.
Чи є в неї якісь шанси взагалі залишитись як країною?
Ну, дивіться, ми ж от якраз е, і казали, що цей світовий заговір, він так і існував. Ну, в моєму розумінні, да? Тобто це був Китай, це була Індія, ну, ці в першу чергу страни, які мають саме величезний мобілізаційний потенціал. І там Іран, арабські країни, А Росія якби виступала таким шакалом табаки, да, якого запускають спочатку, щоб він почав драку, і вони за ним спостерігали. Якщо Російська Федерація вона буде одержувати перемогу, то вони підключаються і йде розподіл світу, світу. А якщо ні, вони зараз прибрали руки, кажуть, ні, ми нічого не знаємо, там, ну, ми тільки там поставляємо дрони, ми нічого такого, а, а, а взагалі це не наші дрони. От. Китай також каже, ні, там ми взагалі нічого їм не даємо, але ж там якась техніка їздить китайська, а, і там інші країни, які там обіцяли, але ж не надали своїх добровольців там, і так далі, і так далі. От. Тому це все, звичайно, ми бачимо, що та головна мета, яку вони перед собою ставили, панування своєї ментальності, своїх царів на всьому е, лице е, нашої, нашого світу, да, на, на планети, е, вона розбилася об таку дуже-дуже класну країну, як Україна. І от якраз Україна стала тою державою, яка поклала край цим е, е, намаганням перекроїти світ, світовий устрій.
І ми з вами, і це приємно, є безпосередніми учасниками подій світового масштабу.
Це велика честь.
Дякую вам, пане Ашере. І в нас в гостях був Ашер Йосеф Черкаський, ветеран АТО та начальник групи комунікацій управління штабу Дніпропетровської бригади Сил територіальної оборони Збройних сил України. Дивіться канал ТРО Медіа, не забувайте ставити лайки та ставити ваші питання. І слава Україні!